Збірна України здобула перемогу над збірною Молдови 4-0 у рамках заключного товариського матчу перед стартом чемпіонату Європи. Круті голи, знову експериментальний склад, травма Віталія Миколенка, наскільки вона серйозна, та підсумки після серії товарняків. Привіт, друзі! Про це і не тільки у сьогоднішньому випуску, присвяченому збірній України, говорити будемо. Ставте вподобайку, ставайте спонсором нашого каналу, я вже вам про це розповідав. Вхідний квиточок коштує 35 гривень. Підтримуйте україномовний контент. Ну а ми будемо починати. І почнемо зі складу. В основі вийшов Андрій Лунін. Усі три голкіпери отримали практику перед турніром. Окрім того, Сергій Ребров випустив у нападі Романа Яремчука. Повернувся в склад Віталій Миколенко, а Микола Шапаренко та Георгій Судаков вийшли на поле одночасно. Гостро, атакувально і дещо ризиковано. І ні, я не про Миколу, який був під ризиком рецидиву, я про атакувальний вектор. Все-таки, здається, Ребров на цей поєдинок вирішив обрати склад, як то кажуть, аби максимально затискати слабшого опонента при всій повазі до молдаван. І, власне, вже на другій хвилині ми забили. Зробив це Роман Яремчук. Карпатівець Владислав Бабогло прогавив закидання на Романа, і той в дотик відправив м'яч у ворота. Збірна України за всіма параметрами перевершила нашу команду. Звісно, швидкий пропущений м'яч зіграв свою роль. Потім ми не змогли зібратися. Перш за все, ми програли у пристрасті. Ми занадто бережно ставилися до суперника. Не знаю, з чим це пов'язано. Та може, бо євро і нащо людей травмувати. Ну і про бережно. Ну-ну. Тепер сиди валідол ковтай, що там з Миколою буде, та й загалом. Фолів було чимало і грубої гри також. Але про гол Яремчука все-таки поки що. Для Романа це 15-й гол за збірну. За цим показником він наздогнав самого Сергія Реброва. І комічне те, що певний час на графіці гол був записаний Молдові. Навіть приписали його Іону Ніколаєску. Напевно, хтось тикнув на цифру 9 і не прочитав прізвище гравця. Ох уж ці режисери трансляцій. Ну а далі був, власне, доволі важкий момент. На 27-й хвилині отримав ушкодження Віталій Миколенко. Спочатку він намагався продовжити гру, але після наступного ж ігрового моменту стало зрозуміло, що він не зможе грати далі. Перед стартом другого тайму в ефірі Мегого коментатор Вадим Шевякін повідомив інформацію від кореспондентки Марини Машкіної, що Віталія повезли до місцевої лікарні. І нині треба привести все, що відомо, власне, по цій травмі. По-перше, вона не має жодного відношення до попередньої. Це інша нога. Це насправді хороша новина, бо, як ми розуміємо, рецидив травми куди складніша і неприємніша історія.
За як би то не звучало нове ушкодження. Мені сказали, що Миколенку вже зробили МРТ. Наскільки я розумію, усе не так страшно. Будемо сподіватися, а завтра зроблять ще одне обстеження. Я трішки заспокоївся, бо мені сказали, що немає нічого страшного. Дякую всім за підтримку. Відновлюся якомога швидше. Така хороша команда, що тільки так можу виграти лева матчу, написав Миколенко в інстаграмі після гри. І варто також додати коментар Дмитра Бабилюка, спортивного лікаря. Отже, чітко і по ділу. Перше, чи потрібна була операція? Механізм травми, симптоми після контакту та слова Віталія не вказували на необхідність операції. Друге, чи дійсно гравець може уникнути операції? Якщо б дійсно стан гравця вимагав операції і ця тактика була підтверджена кількома лікарями, гравець ніколи б не вирішив зробити по-своєму. Третє, чи має зв'язок ця травма до попередньої? Абсолютно ні. Сьогодні відбувся нещасний випадок, контактна травма, удар у здоровий гомілкостоп, який не має нічого спільного з попередньою травмою. Зупиніть цей нонсенс і не стресуйте. Ну а ми давайте далі по грі. На 36-й хвилині Владислав Бабогло пішов у наджорсткий стик проти ніг Михайла Мудрика у власному штрафному. Епізод, який, можливо, вартував пенальті, принаймні сам Михайло точно був обурений, а за кілька хвилин подібний епізод у виконанні Коноплі проти Рябчука зафіксували як фол. І знову ж таки, добре той пенальті, і так розкатати Молдову проблем не має бути. Але ж ці грубощі, нащо це все? Ні, я розумію, не аплодисментами проводжати Мудрика у свою штрафну суперники мають, але якась міра має бути. У всіх моментах, окрім... Забув просто прізвище цього йолопа, Рябчука. У всіх моментах, крім Рябчука, має бути повага. А отой от свинопес, який за Спартак копає, проти нього поваги не має бути. І тому Ярмоль, який в нього жбурнув м'яч, Конопля, який йому ледь футболочку не порвав. Молодці, пацани. Хай там як, на 43-й хвилині збірна подвоїла перевагу. Внаслідок ефектної атаки Циганков отримав м'яч від Шапаренка, обігрався з Судаковим, а той пробив у дальній кут. На другий тайм Яремчука замінив Артем Довбик і одразу рахунок став 3-0. Ну а потім забив Судаков. 4-0 – найбільша перемога України над Молдовою в історії. Раніше ніколи не вигравали з різницею більшою, ніж в один м'яч, а також перша розгромна перемога нашої збірної з Сергієм Ребровим на посаді головного тренера. Що цікаво, після гри коменти, адресовані збірні, дали президентка Молдови і навіть сам Саня Чифір. І хочеться, власне, підбити підсумки цих товариських матчів. Як на мене, дещо питань стало побільше. Хоча, здавалося, має бути менше. Бо награвали всі гравці взагалі, які були в заявці на Євро, відіграли.
У цих товарняках. І це перше, що хочеться відзначити, те, що всі футболісти відіграли, і завдяки цьому ми розуміємо, кого хочемо бачити на полі, а кого ні. І тренерський штаб тим більше. І це, в принципі, ключове. Якби не одне, але все ж є питання, котрі, здається, досі не є закритими. В тому сенсі, що вони розв'язались якраз під час цих товарняків. Ребров випустив Миколенка у старті задля набору форми і прогадав. Невідомо, наскільки серйозно все буде. Питання щодо форвардів залишається відкритим, бо Яремчук себе продемонстрував досить добре. Так само Довбик, але не ясно, хто буде мати більше часу. По воротарю питання також, здається, не закрите. Трубін чи Лунін, при всій повазі до Бущана. І це я ще не говорю про низку інших питань, які, як на мене, нині не закрито. І ці товарняки ці питання розв'язали, і у Реброва перед стартом чемпіонату Європи є серйозний головняк. Так і от, як на мене, підсумки цих товарняків. Друзі, а ви свої думки пишіть у коментарі. Я ж вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. Скоро почуємось. До зустрічі.